І кандидат на посаду голови ФБР, Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів, Кеш Патель отримав гонорар у 25 тисяч доларів від компанії, якою керує прокремлівський режисер Ігор Лопатьонюк. Про це повідомляє The Washington Post. А, навіть не так, Лопатьонок. І Лопатьонок – це є автором пропагандистського фільму «Майданська різанина», де заперечується, що за вбивствами активістів в Києві стоять проросійські сили. Кандидат на посаду голови ФБР Кеш Патель, власне, цей гонорар отримав за участь в шестисерійному документальному фільмі. Він мав назву «Усі люди президента. Змова проти Трампа». Вийшов в ефір він в онлайн-мережі пропагандиста Такера Карлсона. The Washington Post наголошує, що через цей факт до кандидатури Пателя на посаду директора ФБР є чимало питань. І сьогодні в Ірпені, що на Київщині, відбулася щотижнева акція підтримки українських військовополонених та зниклих безвісти. Учасники мітингу утворили живий ланцюг біля парку «Центральний». В руках тримали фотографії родичів та знайомих, які перебувають в неволі в Росії, а також плакати з написами «Ти вільний, вони ні» та «Поки ти мовчиш, їх катують». Завтра акції нагадування відбудуться у 21 місті України. У Києві люди зберуться о 12-й годині на Європейській площі. Організатори мітингу впевнені, тільки постійним розголосом можна домогтися звільнення наших бійців.